Не пропустіть свої гроші. Це відео в першу чергу для людей поважного віку. Зараз розкажемо найголовніше, що потрібно знати кожному пенсіонеру в грудні 2025 року. Ось скільки всього з командою ми зібрали з новин, з законодавства, а саме що зміниться з 1 грудня, що пенсіонери отримають з початку зими, і яку головну доплату пенсіонери можуть втратити, якщо вчасно в грудні не подадуть документ. А ще як автоматично отримати 600 і 500 гривень, якщо держава рахує вас самотнім пенсіонером, який потребує догляду. Вітаю, я юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Тож починаємо щомісячну підбірку найважливішого саме для пенсіонерів. Почнемо з найтерміновішого. Залишилося декілька днів, щоб встигнути подати документи на субсидію. Якщо встигнете подати документи до 30 листопада включно, вам нарахують субсидію з початку опалювального сезону, тобто з 1 листопада. Подасте пізніше, наприклад, в грудні, отримаєте вже тільки з початку того місяця, в якому подали. Пенсійний фонд перераховує все автоматично. І якщо ви вже отримуєте субсидію на зараз, то ніяких заяв подавати не потрібно. І тут дуже важливо, всі доплати, про які ми зараз будемо говорити, не впливають на вашу субсидію, не зменшують її і не відміняють. Якщо хтось вам каже щось інше, він або не розуміє цього, або свідомо вводить вас в оману. Ні тисячі гривень від Зеленського, ні 6500, про які ми зараз поговоримо, неможливість від Укрзалізниці подорожів на 30 тисяч кілометрів. Все це не впливає на субсидію. Тому, якщо ви ще досі не подали документи на субсидію на опалювальний сезон, швиденько звертайтеся до своїх родичів. Хай вам допоможуть, щоб ви встигли. А зараз розкажу вам, кому автоматично збільшать пенсію в грудні. Якщо вам виповнюється 70 років, вам додадуть 300 гривень. Якщо 75 мінус 456 і якщо 80, то 570 гривень. Пенсійний фонд додає ці суми автоматично у той місяць, коли у вас день народження. На жаль, ці суми не додаються. Якщо ви отримували 450 гривень 6 копійок, а з нового місяця вам потрібно сплачувати 570, то пенсійний фонд просто додає різницю. В цьому випадку це буде 114 гривень. І для цього писати заяви ніякі не потрібно. А зараз поговоримо про повторення програми «Тисячі гривень» від Зеленського, яка була в минулому році, яка, як то кажуть, надається всім, всім та не всім. Зараз розкажу, про що насправді мовчать на телебаченні і чому ми зараз про це говоримо. Тому що ця виплата також доступна і пенсіонерам, а це відео саме про доплати і можливості для пенсіонерів. І, як то кажуть, виплата всім українцям – це напівправда.
Адже насправді гроші отримують не всі, а лише ті, хто встигнуть подати заявку. І це дуже цікавий підхід держави. Адже чому б не виплатити всім пенсіонерам, якщо ви вже знаєте, куди перераховується їх пенсія, якщо ви знаєте їх карткові рахунки, пенсію ж ви ж якось сплачуєте. Чому вам потрібна якась заява на 1000 гривень, щоб виплатити її? Нібито хтось відмовиться від 1000 гривень. Візьміть та й виплатіть. Як показує практика, виплату всім українцям минулого року отримали приблизно 14 мільйонів українців. Хоча згідно перепису і згідно офіційних даних в Україні проживає 30 мільйонів. Тобто половина не отримала нічого, або не встигла, або не знала про цю програму. Може, хтось вважав за потрібно подати заяву? Звісно. А цього року держава значно скоротила строки, в які треба подати заяву. Подання лише до 24 грудня, пізніше виплати не буде. Якщо минулого року на це відводилися 3 місяці, то цього року вже трошки більше одного місяця. І це не випадково. Якщо ми уважно подивимось в бюджет України, то там закладені виплати приблизно десь на 10 мільйонів українців. Хоча, нагадую, українців 30 мільйонів. Тобто виглядає так, що держава вже прикинула, порахувала, що два не всіх наших співгромадян чомусь не отримують ці виплати. Тому не тягніть, встигніть подати. Я особисто в 24-му році подав і на себе, і на всю свою родину, і в цьому році подав. Тому раджу це зробити і вам. І ще один цікавий момент. За словами Зеленського, в перший же день цієї програми документи, заяву подали 630 тисяч українців. Тобто люди розуміють, що поки дають, треба брати. Тож, як завжди, найуважніші отримують, а ті, хто щось там думає, чекає, завжди залишаються без нічого. І чомусь спитають, а чому мені нічого не заплатили? Якщо у вас є якісь питання щодо цього відео або будь-які інші, пишіть їх прямо під цим відео. Наша команда надасть майже кожному детальну консультацію прямо там же в коментарях. Тому це зручно і, до речі, безкоштовно. З вас тільки лайк до цього відео, чесно. А зараз поговоримо про 6500 гривень зимової підтримки для найвразливіших верств населення. На зараз це найголовніша і найважливіша виплата цієї зими. Її надають різним категоріям населення. Але якщо ми беремо пенсіонерів, то для людей поважного віку вона буде надаватися лише для тих, хто Має статус самотнього пенсіонера, який потребує догляду. І це не пільга, це саме статус. Його треба отримати, тобто оформити. Багато хто з пенсіонерів вже його оформив. Дехто не дуже поспішав це зробити. Чому? Тому що цей статус надавав раніше, ну і зараз надає виплату в розмірі 40% прожиткового мінімуму. Тобто в 2025 році це 944 гривень. До речі, з 1 січня 2026 року це буде вже 1038 гривень. І ці гроші не даються вам щомісяця, якщо ви оформите цей статус. Але зараз цей статус також надає ось цю можливість отримати 600 і 500. І тут важливо розуміти, що це не пільга, це саме статус, який треба оформити, подавши документи. І в подальшому, вже коли ви маєте цей статус, ви автоматично отримаєте 600 і 500 гривень зимової підтримки. До речі, якщо ви раніше вагалися, чи оформлювати його чи ні, то зверніть увагу, зараз держава намагається сплачувати якусь допомогу майже всім українцям. І саме для пенсіонерів, які потребують догляду, буде в подальшому приділятися максимум уваги. Тобто суми, якщо і будуть сплачуватися, то в першу чергу цій категорії. Тому обов'язково оформіть, якщо ви маєте на це право. Зараз ми про це детально розкажемо, але є важливий нюанс. Щоб її оформити, треба також витратити певний час. І це зазвичай займає там від 10 до днів до 20 днів. Тому треба це робити дуже швидко, адже виплата 60-500 гривень буде надаватися лише тим, хто буде до кінця, до 24 грудня мати статус самотнього пенсіонера. Тобто часу залишилося не так багато. І як це працює? Пенсійний фонд подає списки, хто в базі в них вказаний з таким статусом. І вже далі йде перерахування тільки цим пенсіонерам цієї суми. І якщо вам складно, якщо ви не можете вийти з дому, якщо вам ніхто не допомагає, якщо ви дійсно самотній пенсіонер, але це ніяк ніде не оформлено, на жаль, ця виплата вам не буде доступна. А зараз розкажу, які документи потрібні для того, щоб оформити. Паспорт, код, пенсійне ваше, довідка про склад сім'ї. І тут важливим елементом є акт огляду соціальним інспектором соціальної служби, який підтверджує, що ви дійсно потребуєте догляду і що ви самотні, і подається заяви до пенсійного фонду. Представник соціального захисту приходить до вас додому і все фіксує, як ви живете. Чи дійсно вам складно вже за собою доглядати, чи проживає хтось з вами, чи допомагає. І на базі всіх цих документів вам присвоюється статус.
До речі, самотні – це не означає, що у вас немає дітей. Це просто означає, що вони вам не допомагають. Як я вже казав, часу залишається дуже мало, тому прямо зараз вирішіть, хто вам з цим допоможе. Адже ми розуміємо, якщо пенсіонер потребує догляду, то самостійно оформити такий статус йому теж буде непросто. Адже якщо він сам бігає по різних установах, то як же йому нададуть статус, що він потребує догляду? Тому, якщо складно і родичі вам дійсно не допомагають, ми вирішили саме для таких пенсіонерів піти на зустріч. І в нас діє програма надання статусу. Потребує пенсіонер, який потребує догляду. Щоб його оформити, телефонуйте за номером, вказаним на екрані. Ми беремо на себе все під ключ, і заяву подамо, і документи зберемо, і доб'ємося, щоб акт був правильний від соціальної служби. І все це коштує лише тисячі гривень. Ця вартість станом на листопад 2025 року, і це для вас дуже вигідно, адже з першої виплати в 944 гривень ви одразу це все і повернете. І, до речі, ми беремо оплату лише після того, як цей статус ви отримали. Тож ви нічим не ризикуєте. Працюємо офіційно, вкладаємо договір надання консультаційних послуг, квитанцій, тобто все як має бути. І головне, це дозволить вам не пропустити 600-500 гривень. В минулому році такого не було. Чи буде в наступному, не знаємо. Тому треба, як то кажуть, ковати залізо, поки гаряче. А зараз поговоримо про програму від Укрзалізниці 3CO. Вона так і називається «Сіті». Про що це програма? Вам надається можливість проїхати, як то кажуть, 3000 кілометрів. Це окрема програма. І ця можливість надається безкоштовно всім українцям, в тому числі і пенсіонерам. Квитки надаються в плацкарті та в купе. Більш дорогі квитки не можна використати за цією програмою. Доступно, на жаль, лише у низький сезон, як називають його в Укрзалізниці. Це січень, лютий та жовтень-листопад. І за цією програмою можна буде зробити до 4 поїздок, якщо ви смартфоном не користуєтеся. В такому випадку вам може в цьому допомогти ЦНАП, тобто Центр надання адміністративних послуг або волонтери, які пізніше будуть закріплені для цієї послуги від Укрзалізниці. Тут важливо, що кількість місць за цією програмою обмежена. Тому якщо ви вже вирішили використати цю можливість, треба бронювати місця як умога раніше, поки вони будуть доступні. Як на мене, це дуже правильна і гарна програма, адже Таким чином, Укрзалізниця перерозподіляє пасажиропотік, і люди, які би їхали пізніше за рахунок можливості поїхати раніше, можуть збалансувати попит і пропозицію, тому що якщо раніше цей потяг їхав наполовину порожнім, то тепер за рахунок безкоштовних пасажирів буде місця, не будуть, як то кажуть, простоювати. І саме пенсіонери в цьому можуть допомогти. Адже, як ми знаємо, в них часу вільного більше. Вони свої подорожі можуть спланувати, поїхати до онуків, наприклад, або в лікарню в інше місто. Тому, якщо ви вже розумієте, що така поїздка буде можлива, сплануйте її, забронюйте якомога раніше. Якщо вам складно, зверніться до дітей і використайте цю можливість. Як бачимо, новини гарні, виплат багато, цікавих, а все це призводить до того, що активізуються шахраї. І треба чітко розуміти, що всі програми працюють лише в офіційних додатках. Люди поважного віку вже пишуть в коментарях нам і телефонують. Навіть розказують, що під виглядом якоїсь допомоги починають дзвонити невідомі люди і кажуть, що ми з Дії або з Укрзалізниці, або просто з або банку. Давайте ваш номер картки. Зараз прийде код, ми вам допоможемо оформити цю 1000 гривень або 60-500 гривень. Тут важливо гринь, тут зрозуміти, ніякі державні органи першими до вас не телефонують і ніякі виплати по телефону в режимі спілкування не оформлюють. І щоб вам, хто не казав по телефону, не можна ніколи передавати пін-код від картки або CVV-код. Тобто цей код на зворотньому боці картки з 3 цифр. Нікому ні при яких випадках не можна його казати. Тисячі гривень оформлюються виключно в додатку «Дія». Там дуже просто це зробити або на офіційних точках, де є державні представники, а 600-500 взагалі немає процедури, як її оформлювати. Як ми вже казали, це потрібно оформити статус, що ви самотній пенсіонер, який потребує догляду, і як тільки ви його оформили, то виплатять автоматично. Тому, якщо вам хтось пропонує оформити 60-500, це вже шахраї. І найкраще, що ви можете зробити в такому випадку, якщо до вас поступив такий дзвінок, просто покласти слухавку і все. Далі поговоримо про безоплатні ліки, що змінилося з грудня 2025 року. У програмі «Доступні ліки» вже понад 600 найменувань. Міністерство охорони здоров'я додало ще десятки нових препаратів. І серед них такі таблетки – від тиску, індопамід, метилдопа, торасемід, ліки при серцевій недостатності та набряках, препарати для щитовидної залози, левотроксин, краплі при глаукомі, латанопрост, тимолол, засоби для профілактики анемії, фолієва кислота і більше ліків для діабету другого типу і астми.
Якщо ви щомісяця купуєте ліки від серця, тиску, діабету чи щитовидної залози, 99%, що ви зможете їх отримати безкоштовно або за символічну доплату за програмою «Доступні ліки». І для цього потрібно лише звернутися до вашого сімейного лікаря і попросити, в нього є рецепт. Для багатьох людей, а для пенсіонерів взагалі ця економія в 600, а то й 100 гривень, буде дуже суттєвим полегшенням для бюджету. І тут мова йде про ліки від хронічних захворювань, тому економія буде щомісяця. Якщо ж ваш сімейний лікар забуває про програму, то ви просто йому нагадайте, що випишіть мені, будь ласка, ліки саме за програмою «Доступні ліки». А зараз поговоримо про ідентифікацію пенсіонерів, яку потрібно зробити до кінця року. В засобах масової інформації постійно про це говорять, але дуже часто не кажуть, кому саме потрібно зробити цю ідентифікацію до 31 грудня 2025 року. І нагадаю, що це дуже важливо, адже якщо це не зробити, то держава припиняє виплату пенсії таким пенсіонерам, а зробити її потрібно тим, хто проживає зараз за кордоном або на тимчасово окупованих територіях. Ви дивитесь це відео на смартфоні або на комп'ютері, тож зробити вам цю ідентифікацію буде найпростіше за допомогою відеозв'язку з пенсійним фондом. А зараз поговоримо про тарифи, що дуже хвилює пенсіонерів. Тут є гарна новина. Уряд України затвердив, що ціни на газ та на електрику будуть незмінними. Газ буде коштувати 7 гривень 96 коп за мет аж до 30 квітня 2026 року, а електрика 4 гривні 32 коп за кіловат-годи. Щодо прожиткового мінімуму та пенсії, на жаль, в грудні підвищень не планується. Так і залишається 200-360 гривень. Але з 1 січня вже затверджене збільшення, і воно буде становити 2595 гривень. Тож, як бачимо, в грудні є дуже гарні новини для людей поважного віку. Це і доплата в тисячі гривень, і безоплатні ліки, субсидії, можливість отримати 600-500 гривень. Поїздки Укрзалізницею безкоштовні, але хто не встиг, той не отримав. А щоб отримати ваш персональний перелік пільг з 55, які зараз доступні саме для людей поважного віку, переходьте за посиланням в описі нашого каналу. Мій робот-помічник безкоштовно та цілодобово за 2 хвилини надасть вам прямо в Viber інформацію саме по вашим соціальним статусам. Крім того, можливо, ви маєте право на другу пенсію та допомогу по дому згідно державного стандарту догляду вдома. Про це в нас на каналі є окреме відео, посилання на нього ось тут. Подивіться прямо зараз, тому що, можливо, втратите цю інформацію і не оформите, а так вже до кінця місяця встигнете все оформити і почнете отримувати другу пенсію. З вами, як завжди, був юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Ще побачимось.